Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Сьогодні для вас таро гороскоп на червень. Подивимося початок, середину, кінець місяця, що на вас чекає, які підказки вам випадають. Так, початок місяця випадає із проблем, із невдач, із можливої зради від людей, яким ви довіряли. Будьте обережні, придивіться до свого оточення, дивіться, на які ви папери підписуєте і так далі. Будьте до всього в початку місяця уважні. Все зміниться, всі плани, які ви собі строїли на червень, вони повністю обнуляться і ви повністю будете новий план собі будувати, розпочинати щось нове. Не бійтеся ризикнути, взятися за нову справу, просто ризикніть. Якщо щось не вийде, завжди можна вернутися назад, розпочати все спочатку. Просто потім можете жалкувати, що не зробили те чи інше. Старший аркан закохані говорить, що перед вами буде стояти якийсь важливий вибір, який вам потрібно буде зробити, який дуже вплине на ваше майбутнє. Довіртеся своєму серцю і гарненько все обдумайте і довіртесь своєму серцю. І ви зможете прийняти вірне рішення. Шестірка пентаклів вам говорить, що дуже гарний буде період. Період, в якому отримаєте допомогу або надасте комусь допомогу. Імператор говорить, що можливе підвищення по кар'єрній сходинці, буде можливість показати себе, проявити себе як керівник, показати, на що ви спроможні і що ви гідні тої чи іншої посади, на яку ви претендуєте. Також карта говорить, що в когось, можливо, розмова із батьком дуже важлива буде, чи з дідусем, в когось, можливо, будуть розмови із керівництвом, наприклад, влаштовуватися, співбесіда буде, наприклад, на роботу будете влаштовуватись, в когось просто якісь будуть розмови важливі із керівництвом і так далі. З початку місяця, які вплинуть на ваше майбутнє. Імператриця говорить, старший аркан, що вам вся робота, яку ви будете виконувати, вона приносить вам і достаток, і задоволення. Також карта говорить, щоб ви не забували приділяти увагу собі, наприклад, своїй зовнішності, чи зробити собі якісь покупки. Зробити те для себе, від чого ви будете задоволені і щасливі. І також карта говорить, щоб ви не забували приділяти більше уваги своїм рідним, своїм близьким, своїй сім'ї. Взагалі, початок місяця для вас буде дуже важливий, практично одні старші аркани.
На середину місяця буде багато роботи, будете дуже багато працювати. Увагу приділяйте деталькам, дрібничкам. У всіх просто будьте старанні, якщо є можливість чомусь навчитися, обов'язково нею скористайтеся. Верховна Жриця говорить про відкриття якихось таємниць. Або з вами хтось поділиться якоюсь таємницею, або ж ви дізнаєте чиюсь таємницю, яку від вас щось приховували. Це просто відкриття якоїсь таємниці. Можете сміливо дивитися в майбутнє, у вас впереді все буде добре, на вас чекає гарне світле майбутнє. Але в цьому світлому майбутньому є заздрісники, які захочуть вам нашкодити, обікрасти, обманути і втягнути в якісь, скажімо так, афери. Тому остерігаємося на середині місяця. У всьому тримаємося золотої середини, не витрачаємо зайвих коштів, ні з ким не конфліктуємо і так далі. І не лінуємося, ну і не перевтомлюємося. У всьому золотої серединки дотримуйтесь. Старший аркан Суд говорить вам про перехід на новий рівень життя, на якийсь новий етап у вашому житті. На зміни будуть в кращу сторону. Скажімо так, зміни, якими ви будете дуже раді. Щось буде стосуватися вашої сім'ї, вашої родини, ваших близьких. Можливо, будете якісь такі події, де родина буде зустрічатися. Підбиття якихось підсумків буде, ухвалення якихось важливих рішень, якісь рішучі розмови, якісь гарні звістки будуть на вас чекати в середині місяця. На кінець місяця вам випадає двійка кубків, яка говорить про роботу в парі. Для когось це, можливо, буде знайомство з другою половинкою, в когось запрошення на побачення і так далі. А в когось просто робота в парі з партнером по роботі. Шестірка жезлів говорить про перемогу у всіх ваших справах і починаннях, за які ви візьметеся. Башня говорить про різкі зміни планів, руйнацію ваших планів. В когось це можуть бути проблеми в кінці місяця, якісь невдачі, все піде не так, як вам хотілося. А в когось це можуть зруйнуватися ваші плани, але плани, які б могли не принести вам чогось хорошого. Тут потрібно аналізувати всі плюси і мінуси і далі робити з тої чи іншої ситуації висновки. Старший аркан Світ говорить про те, що зміни ці вам будуть на краще, у вас буде все добре, гарні новини, гарний період, гармонія з собою і навколишнім світом.
Двійка пентаклів говорить, що будете багато намагатися одночасно справ робити, цим самим вам можуть траплятися якісь проблеми на вашому шляху, тому що все одночасно зробити неможливо. Робіть все поступово, послідовно, і все у вас вдаватиметься. Шестірка мечів говорить про зміни, до яких ви дуже прагнете, які на вас чекають. І ці зміни будуть залежати від вас самих, від ваших дій, вчинків і так далі. Робіть все вірно, все правильно, обдумливо, не поспішаючи все робіть, як то кажуть, якісно. І тоді вас чекають досить гарні зміни, зміни в кращу сторону. Підвівши підсумки, можна сказати, що для вас місяць буде дуже важливий. З початку місяця будуть проблеми і невдачі, але ви повністю зміните свої плани, все обнулиться і ви зміните свої плани. Десь на вас буде чекати якийсь важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє. Буде якась допомога, яку ви очікували, буде можливість проявити себе як лідер, показати, на що ви спроможні, і буде можливість отримати підвищення. Робота, якою будете займатися, дуже приноситиме вам і гарний дохід, і задоволення, але також з початку місяця не забуваємо більше часу проводити зі своєю сім'єю. В середині місяця буде дуже багато, дуже багато роботи, але в своїй роботі, як би її багато не було, увагу приділяйте всім дрібничкам і деталькам. От дізнаєтесь якусь таємницю, відповіді на ті питання, які ви давно шукали. Можете сміливо дивитися в майбутнє, головне у всьому тримайтеся золотої середини, і на вас буде обов'язково чекати гарний етап у житті, зміни в кращу сторону. В кінці місяця на вас чекає перемога і успіх у всіх ваших справах. Якісь плани ваші зіпсуються, зруйнуються, як то кажуть, але вони вам принесуть, скажімо так, більший результат, чим ви хотіли. От, руйнація тих планів принесе вам кращий результат, чим якби ви ті плани втілювали в життя. Все у вас налагодиться, все у вас буде добре. Головне, не беріться за всі справи одночасно і робіть все поступово. І якщо хочете в своєму житті змін, обдумуйте все, не поспішайте, радьтеся із рідними, з близькими, і як вам краще поступити в тій чи іншій ситуації. Якщо ви, наприклад, вагаєтеся в прийнятті якогось рішення, то краще порадьтесь. Якщо ви впевнені, що ви хочете тої чи іншої цілі, якщо ви впевнені, що це все правильно і вірно, обов'язково йдіть до своєї цілі і не відступайте, все вас вдасться. Бажаю всім гарного, успішного місяця, щоб проблеми обминали вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!